Я підготував для вас п'ять цікавих фактів про місто Павлоград, які ви ніколи в житті не чули. Місто Павлоград розташоване в Дніпропетровській області на півдні України. Свою назву воно отримало на честь російського імператора Павла Першого, який правив у дев'ятнадцятому сторіччі. Саме тому наразі місто Павлоград приурочують до святих апостолів Петра і Павла, і день міста переноситься на другу суботу липня. Павлоград багатий на свою історію, яка починається з часів заснування міста у тисяча сімсот вісімдесят четвертому році. Він був одним із перших центрів України, в якому активно розвивалась машинобудівна та металургійні галузі. Ще один цікавий факт. В міському парку є багато таких от сонечок, які рандомним образом переміщаються по нашим газонам і завжди міняють своє місце положення. Але це лише легенда, тому треба запам'ятати, де лежить це сонечко, наступного разу перевірити, чи змінить воно своє місце положення. Місто Павлоград налічувало близько ста тисяч населення до початку повномасштабної війни, але з поступовим прибуттям внутрішньо переміщених осіб, яких наразі офіційно зареєстрованих вже близько вісімнадцяти тисяч чоловік,